У Коломиї обрали переможців літнього міжнародного міні-кінофестивалю «Colofilm Fest 2025». У конкурсній програмі змагалися 35 короткометражних фільмів, половина з них українського виробництва. За підсумком двох днів у фінал вийшли 8 короткометражних фільмів. Як все проходило та хто здобув перемогу, розкажемо в сюжеті. 18 українських та 17 закордонних короткометражних фільмів. Під час міні-кінофестивалю «Colofilm Fest 2025» глядачам показали 35 різножанрових стрічок, об'єднаних однією темою – дітьми, підлітками і подіями, що формують їх майбутнє. У фінал вийшли 8 робіт. Серед них обрали переможців, підсумовує продюсерка фестивалю Лана Турянська.
Дуже сильні фіналісти. Перемогли найсильніші, як то кажуть. Переміг фільм французької режисерки, який називається «Допит». Я дуже тішуся, що так само перемогли фільми українські. Наскільки щирі емоції режисерів, наскільки щирі якісь побажання і відгуки від всіх, що я дуже задоволена. Як на мене, ну, це заслуговує, така подія заслуговує бути. І хотілося б ще, щоб трішки більше глядач приходив насправді, тому що, ну, з Коломиї дуже мало людей завітало.
Роман із Княждвора переглянув всі фільми. Аби потрапити на кінофестиваль, він 2 дні їхав у Коломию і назад у кріслі колісному. По 1,5 години в одну сторону. Ділиться, дуже задоволений побаченим. Своїм прикладом хоче надихати інших.
Цей фестиваль мені приніс дуже багато неймовірних емоцій, вражень. Вперше на такому фестивалі. Дякую організаторам, що запросили мене на цей фестиваль. Так, я сам з Княждвора їжджу так постійно в Коломию 1,5 години, 3 години туди і назад. У мене це така дорога, дуже тішу, що можу це робити, незважаючи на такі обставини по здоров'ю. Дуже хочу мотивувати людей, змотивувати, щоб люди, маючи здорові руки й ноги, працювали, намагались розвиватись, бо це так важливо.
Команда документального фільму «Пацики» з Тернополя приїхала у Коломию на фестиваль чи не найбільшим складом. Тут і режисер з мамою, і головні герої стрічки. Додому гості повертаються із перемогою у номінації «Кращий короткометражний документальний фільм».
Фільм про тернопільський підрозділ військових Т-Компані, такий фільм «Портрет». Він розкриває побут, бойові завдання і, власне, відпочинок шістьох військових, які, власне, через свою історію розповідають історію, те, як вони Пішли воювати, про захист і про родину, і, що дуже важливо, про майбутнє. Будь-яка відзнака, вона дає зрозуміти і навіть радше переконує, що те, що ти робиш, воно має значення і не лише для тебе, ось, і не лише для твоїх героїв, а й для більш ширшого кола. Тому чудово, що у Коломиї є такий фестиваль, який дає змогу бачитися і давати оцінку хорошим роботам.
Я є учасником підрозділу, про який знімав фільм Борис. І був, в принципі, присутній при його роботі безпосередньо. Ми просто проводили свій час, як проводили, і просто Борис це все знімав. Тобто я не сказав би, що це акторство, це просто наше буденне життя на той час. Приїхали хлопці, почали щось знімати, думаю, щось круте має получитися, і ми з ними їздимо, щось їм показуємо, щось розказуємо. І це досить таки цікаво, цікавий досвід.
Я дуже схвильована і вражена, наскільки охоплено тем, соціальних тем на сьогоднішній день, таких важливих тем, що просто враження в мене перехоплюють, емоції. І ще вдвічі, тому що мій син теж отримав приз. Велика-велика подяка організаторам цього фестивалю.
Відразу дві відзнаки отримав ігровий фільм «Амадея», друге місце за версією журі, а також став кращим за підсумком глядацького голосування. Режисерка Алла Ульянова отримала нагороди особисто, адже теж приїхала у Коломию.
В першу чергу це глядацьке кіно, це комедія, хоча вона на основі драми, тобто це історія молодої дівчини, піаністки, яка дуже сильно хоче потрапити в оркестр своєї мрії. Але ми бачимо на початку, що вона вся така дуже сильна перфекціоністка, вона настільки сильно хвилюється, що навіть там витирає пляму від себе. Цей тиск, вона із-за цього збивається, і далі магічним способом вона зустрічає Моцарта, тобто це така комедія фентезі, і вона переживає з ним ряд пригод, які допомагають їй звільнити власного генія. В першу чергу хочу подякувати організаторам Лані за цю можливість, бо будь-якому режисеру важливо, щоб його фільм бачили, а тим паче отримувати відзнаки і від професійного журі, і від глядача. Тобто для мене це дуже цінно, для мене і для моєї команди, бо над фільмом працювало багато людей.
У номінації «Локальний талант» перемогла акторка Оксана Стринадюк, яка зіграла головну роль у ігровому фільмі «Ти все зрозумієш колись», який зняли в Івано-Франківську.
Це була історія і є, і продовжує своє життя про нас, про наш час, про жінок, які чекають, про чоловіків, які воюють, Надихнула на цю історію команду Херсон, в час, коли було визволення Херсону. Багато історій і знайомих були в наших режисерів, які розповідали, як вони виїжджали з окупації, які проживали страхи, переживання, скільки тривало це все. І якби це збірне насправді, тому що там, якщо подивитися фільм, можна зрозуміти, що там історія кожної жінки, яка зараз чекає, ну майже кожної, яка проживає ці емоційні, я не знаю, сплески і спади, коли вона очікує, щоб її хтось підтримав, щоб вона себе якось могла підтримати, коли поруч є ще діти.
На завершення фестивалю після церемонії нагородження відбувся показ документального фільму Володимира Бакума «Хвилі Бакоти». До слова, на першому зимовому «Colofilm Fest» стрічка режисера під назвою «Бартка» здобула перемогу. Зараз Володимир приїхав у Коломию, аби підтримати фестиваль та презентувати свою нову роботу.
Я сьогодні презентую фільм «Суспільне мовлення». Там я працюю режисером, і ми зняли в минулому році фільм про Бакоту, про затоплені села. Якраз в цьому році буде 45 років, як ці села були затоплені. І до цієї дати, якби не домовлялися, але так вийшло, що така тема якби втраченого дому дуже досить актуальна зараз, тому вирішили зняти про це кіно. От і якраз Бакота є чудовим прикладом, як берегти колективну пам'ять.
Нагадаємо, кінофестиваль благодійний. Всі кошти, виручені з продажу квитків, передадуть фонду відновлення добробуту з Ірпеня.